Мої вітання, це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Лариса Кравченко, директорка закладу Вінницький літературно-меморіальний музей Михайла Коцюбинського. У Вінниці з нагоди відзначення 160-річчя від дня народження Михайла Коцюбинського стартував проєкт 2024 «Рік Коцюбинського». Тож сьогодні про це ми будемо говорити у нашій програмі. Пані Ларисо, я вас вітаю.
Вітаю.
Тож, якщо говорити за постать Михайла Коцюбинського і взагалі за заходи, які відбуваються в музеї, що цікавого цього року можуть побачити глядачі, відвідувачі вашого музею?
Ну, власне, саме цьогоріч якраз вже виповнилося 160 років від дня народження нашого славетного вінничанина Михайла Михайловича Коцюбинського. І фактично заходи стартували ще у березні місяці, скажімо, основні, тобто ми почали відзначення ювілейного року Коцюбинського з березня виставковими проектами, які були реалізовані в березні, потім в квітні, в червні, в липні. І фактично кульмінація, скажімо, таких найцікавіших заходів припала саме якраз на вересень, на переддень і день саме народження Михайла Коцюбинського. Варто, звичайно, згадати, це досить цікаві виставкові проекти у нас відбулися, такі як Коцюбинський у мистецтві, де ми презентували доробки нашої фондової колекції, фактично як різні художники в різний період зображували постать Михайла Коцюбинського. Не менш цікавою була виставка теж з фондової колекції нашого музею. Це виставка робіт Олени Кульчицької, чим пишається наш музей, тому що саме в наших фондосховищах є ці роботи Олени Львівни Кульчицької, і ми, вінничани, гості нашого міста, могли насолодитися цією неперевершеною майстерністю художниці. Також досить був цікавий, дещо провокативний, інтригуючий, але проект сучасний – це Михайло Коцюбинський очима штучного інтелекту. Тобто за допомогою таких новітніх технологій ми з командою, яка працювала над цим проектом, а це наукові працівники нашого закладу, які безпосередньо готували історичні підґрунтя, ось, також фото. Ось. Ну і такий відомий письменник до нас приєднався, як Мартин Якуб, який, скажімо, вмів Зумів згенерувати ці роботи за допомогою штучного інтелекту. І таким чином ми відтворили 10 неіснуючих світлин Михайла Коцюбинського, але фактично ці світлини ґрунтуються на детальних спогадах Михайла Михайловича, ну і на фото. І, звичайно, що акцент був саме зроблений на вінницький період життя Михайла Коцюбинського. Тому ми маємо Михайла Коцюбинського у віці 9 років біля свого будинку, ми маємо портрет Коцюбинського у вишиванці, ми маємо навіть його портрети з європейських мандрів. От, дякуючи саме цьому виставковому проекту. Ну і завершив цикл виставкових проєктів теж дуже потужна виставка, яка сьогодні має шалений успіх і шалену зацікавленість не тільки наших містян, але і, скажімо, глядачів, істориків, літераторів і медійних персоналій навіть з центральної України. Це виставковий проект «Коцюбинський деколонізація». Фактично в цьому виставковому проєкті команда нашого музею, яка працювала, це наукові працівники, звичайно, ми долучали і наших колег, істориків до цього виставкового проєкту. Зокрема, нам допомогла команда наших колег музею у Вінниці і історики з нашого Вінницького державного педагогічного університету. І в цьому виставковому проєкті фактично ми звільняємося від радянського ярма, яке було оповите довкола постаті Михайла Коцюбинського, зокрема, ну і в частині самого музею Михайла Коцюбинського. Тому 9 дуже цікавих постерів, які розвінчують міф про Коцюбинського атеїста, які розвінчують міф про Коцюбинського соціал-демократа, як його висвітлювали в радянський період. Ми розвінчуємо міф про зустріч Коцюбинського з Леніним. Ось, ну і ще багато таких цікавих міфів, тому всі, хто ще не переглянув, запрошуємо нас до нашої виставкової зали до 27 вересня. Вінничани і гості міста мають змогу ще переглянути цей виставковий проект. Ну і, скажімо, кульмінацією святкування 160-річчя від дня народження Михайла Коцюбинського це стало проведення дуже потужного форуму, музейного форуму, який відбувся напереддень народження письменника, це 16 вересня. До Вінниці ми запросили досить цікавих науковців, це із Чернівців, це із нашого Вінницького державного педагогічного університету, це і дистанційно до нас зміг приєднатися Ярослав Паліщук, відомий дослідник творчості Коцюбинського, який наразі працює в Познані, ось, який в свою чергу отримав Всеукраїнську літературну премію з імені Коцюбинського за свою дуже потужну працю.
про Михайла Коцюбинського. Ну і також ми запросили потужних музейників, менеджерів саме музейних інституцій, які сьогодні є одними з найкращих в Україні. І, власне, ми хотіли навчитися змінювати наші майбутні експозиції. Тому фактично до нас приїхав директор Львівського національного літературно-меморіального музею Івана Франка Богдан Тихолоз. До нас приїхали наукова співробітниця Колодяжненського літературно-меморіального музею Лесі Українки Ольга Антонюк. І, власне, це ті музеї, які сьогодні почали проводити потужну роботу з реекспозиції. І надзвичайно було цікаво послухати, як в них відбувається цей процес і наскільки цей процес сьогодні актуальний. І нам було чим. Ну і, власне, ми самі, як музейники, як музей Коцюбинського, теж поділився з власним досвідом, тому що наш літературно-меморіальний музей з 2020 року зачинений для відвідувачів в зв'язку з тим, що ми почали впроваджувати масштабний проект з реекспозиції музею. Ось, і, на жаль, війна завадила нам в реалізації, скажімо, фінальної стадії цього проекту, але ми працюємо, нам є над чим працювати, ми працюємо далі. Я впевнена, що після перемоги обов'язково запросимо вінничан і гостей міста до нашого музею Коцюбинського. Вже
Досить величезна робота була проведена в плані і цього проєкту. Розкажіть, як взагалі така ідея прийшла в голову, кому, як ви реалізовували її поступово? Тобто, чи розписували на цілий ось цей рік заходи, які будуть присвячені Михайлу Коцюбинського, чи це вже по ходу ви доповнювали їх одне одними і співпрацю з іншими людьми?
насправді ця низка заходів, які я щойно назвала, і я не згадала найважливіший наш захід, який відбувся уже 17 вересня о 19 годині, це прем'єру вистави «Потяг», за основу яку було взято 4 твори Михайла Коцюбинського. Це «З глибини», «Поєдинок», «Сон» і «Хвала життю». Це прем'єра вистави «Потяг». Режисеркою цієї вистави стала наша відома Оксана Бандура. Ось, ну і актори Вінницького музичного драматичного театру імені Садовського саме взяли участь. І ця вистава відбулася саме на садибі в день народження письменника. Відповідаючи на ваше питання, скажу, що саме як ми змогли сьогодні в такий складний час реалізувати ці заходи, це лише завдяки стратегічному плануванню. Тому що тільки сьогодні стратегічне планування дало нам можливості реалізувати ці заходи. Що я маю на увазі? Це те, що у Департаментом культури Вінницької міської ради, власне, цьому органу і сьогодні підпорядковується музей, було розроблено культурну стратегію Вінницької міської територіальної громади. І згодом стратегія розроблялася за грантові кошти, і згодом в реалізації цієї стратегії, тобто були виділені кошти також на реалізацію цієї стратегії. І фактично всі ті заходи, які я перерахувала, вони були сплановані ще з початку року, вони були чітко розписані і прогнозовані, і відповідно всі фінансові питання, вся фінансова складова в реалізації цих заходів, вона відбулася виключно за грантові кошти, за кошти Європейського Союзу в рамках реалізації проекту Є4Culture, який фінансується Гьоте-інститутом in Ukraine.
Ви сказали про те, що от були дуже великі масштабні плани, там, починаючи з 2020 року, але війна завадила. І скажіть, яким є музей Коцюбинського зараз?
Ми живі, ми динамічні, ми приймаємо відвідувачів. Сьогодні немає доступу до меморіальної саме будівлі, до самого будинку. Але у нас є чудова територія, і сьогодні наші наукові працівники, вони працюють з відвідувачами, тобто ми проводимо екскурсії по території. У нас приємно, що сьогодні почався навчальний рік, і дуже багато гарних подій у нас теж відбулося. Це і школа номер 3 імені Коцюбинського, ось буквально вчора у нас на території проводила посвяту юних Коцюбинськів, боже, <laughs> не виговорю зараз, юний Коцюбинський, в них є такі посвята першокласників, вони посвячують і вручають такий символічний значок. Ось тому саме посвята в юній Коцюбинці відбулася у нас на території. Ми проводимо екскурсії оглядові по території, ми проводимо літературні квести, які сьогодні теж дітям дуже подобаються. Ну і взагалі приймаємо всіх, хто має бажання завітати на територію садиби музею Михайла Коцюбинського.
Як саме от ви популяризуєте спадщину Михайла Коцюбинського?
Як ми її зберігаємо, ми її примножуємо тими науковими надбаннями, тими творами мистецтв, які сьогодні поповнюються, чи якими поповнюється сьогодні музейна колекція. Ми популяризуємо навіть цим виставковим проектом «Коцюбинський деколонізацію», тому що він фактично побудований на наших фондових матеріалах, це і світлини, це і певні публікації, це і певні скульптура, яку, звичайно, ми це все оцифровуємо. Ось, і це нам сьогодні дає можливість реалізовувати такі виставкові проекти.
Ну і паралельно ми працюємо над реекспозицією, тому що якщо навіть експозиція сьогодні недоступна, то це дуже великий і відповідальний об'єм роботи, який триває, і ця робота вона дуже довго тривала, тому що треба, так як ми хочемо стати сьогодні одним з таких новіших і з найдіджиталізованіших музеїв літературних в Україні, а це велика робота. Треба все оцифрувати, треба це все віднайти тих матеріалів, яких немає, тому треба працювати і в архівах, і в кіноархівах, тому продовжуємо. Ну а паралельно ми також працюємо над реставрацією музейних предметів, дякуючи Національному науково-дослідному реставраційному центру. От буквально з початком війни, хоч музей не працює, але нам вдалося реставрувати і той же робочий стіл Михайла Коцюбинського, і його стілець, і етажерку, і що в планах багато-багато, над чим нам є спільно з чим працювати.
От ви як людина, яка вивчає діяльність і взагалі постать Михайла Коцюбинського, розкажіть, за що він так полюбився і українцям, і європейцям? Можливо, є, ви знаєте якісь маловідомі факти про Сонцелюба?
Ну, я думаю, що настільки Коцюбинський сьогодні він досліджений, всі факти, звичайно, цікаві. За що Коцюбинський? Ми любимо Коцюбинського за його справжність, за його щирість, тому що він в свій час вбачав розвиток української літератури, саме опираючись на найкращі її зразки. Він майстерно змальовував побут традицій, звичаї свого народу. Він вболівав за українську мову, за українське слово. Ось, і він, як ніхто, майстерно вміг це нам донести. І от саме Коцюбинського називають майстром психологічної прози і імпресіоністом великого гатунку. І це насправді є так. І вкотре це ми під свідченням цього стало якраз прем'єра вистави «Потяг». Повірте, глядачі, які присутні були на цій прем'єрі, а це понад 200 чоловік, вони не могли стримати сліз. Настільки глибоко, настільки проникливо писав Коцюбинський, а писав про що писав? Про життя, про те, що він бачив навколо, про ті речі, які відбувалися, з якими він і не був Не погоджувався, але він це вмів передати. Сьогодні нас це зворушує, сьогодні нас це, як то кажуть, зачіпає заживе, і сьогодні воно це є актуальне. Тому Михайло Коцюбинський – це письменник, який не втратить актуальності ніколи.
Знову ж таки, говорячи про музей, є проєкт, який наразі реалізовується, якщо ні, поправите мене, про те, що буде новий вигляд меморіального музею, площі з пам'ятником і дитячим майданчиком, що розташовані поряд. Розкажіть в результаті, які вони будуть мати вигляд.
Насправді, коли музей Коцюбинського зачинив свої двері для відвідувачів, тобто буквально за місяць до пандемії ми почали масштабний проект з реекспозиції, з реставрації і паралельно з реекспозиції, то потім, звичайно, стало питання, а що ж бути з територією, поряд з якою є пам'ятник. І, як виявляється, пам'ятник встановлювали в 89-му році, був встановлений в 89-му році. Це один з найкращих пам'ятників в Україні. Фактично, рівного такого пам'ятнику жодного немає. І зрозуміло, що встановлювався він в досить такий складний період, уже коли відбувається розпад Радянського Союзу, і пам'ятник загублений був, тобто він не був на балансі ні в музею, ні в міста. І в процесі, скажімо, сьогодні в створення всіх <clears throat> реєстрів, і от так склалося, що цей пам'ятник ні в кого не був на балансі, ну і територія, яка поруч з музеєм, вже пройшло багато років, і, звичайно, що вона також потребує, скажімо, з такого капітального ремонту, такої реконструкції. Тому, коли почалися масштабні роботи з реставрацією, постало питання, як бути з територією. І тоді хочеться віддати належне владі, яка підійшла до цього питання дуже комплексно, дуже зважено і мудро, що оголосивши конкурс, всеукраїнський архітектурний конкурс на проект благоустрою території. І в проект благоустрою було включено фактично територію самого музею і прилеглі території. Це територія з пам'ятником, територія з дитячим майданчиком, який є поруч, ну і також частина пішохідної зони, яка є перед пам'ятником. Були враховані зауваження і рекомендації працівників музею, тому що нам дуже не вистачає додаткового входу, навіть я б сказала, такого центрального входу на територію музею саме з проспекту Коцюбинського, тому що наші відвідувачі, які і гості міста, які приїжджають, вони ж, зрозуміло, виходять на зупинці музею Коцюбинського і не знають, як до нього потрапити. Тому доречно зробити вхід з проспекту Коцюбинського саме на територію музею.
Проекти дуже, фінальні проекти, які три команди, які вийшли в фінал, от вони, кожна з них представила свій унікальний проект. І фактично, якби не війна, то ми би сьогодні, я думаю, і могли би вже цю територію скористатися тим входом додатковим і зайти на територію музею. Але зрозуміло, що сьогодні досить правильно, ми сьогодні всі працюємо на нашу перемогу, і це в першу чергу, і це дуже важливо, ось підтримувати наші Збройні сили і наших захисників і захисниць, і дякувати їм за те, що ми сьогодні маємо в такий складний час, і хоч в обмеженому форматі, але ми працюємо і навіть маємо змогу у нашій відносно мирній Вінниці реалізовувати такі круті, не побоюсь цього слова, проекти.
Я дякую вам за те, що ви сьогодні до нас завітали і поділилися роботою і музею, і вашими роботою за цей рік і подальшими планами. Бажаємо вам їх реалізувати.
Щиро дякую.
А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях була Лариса Кравченко, директорка закладу Вінницький літературно-меморіальний музей Михайла Коцюбинського.